Так, дорога церква, я хотіла поділитися своїми роздумами, використовуючи, звичайно, останні 5 уроків навчання сестри Наді, але на таку тему, що звершуємо своє спасіння, пізнаючи дорогу Христа. Звичайно, що початок у нас завжди був всіх одинаковий. Ми почули Слово Боже, прийняли його, воно ввійшло в нас, і ми вирішили, що ми будемо ним жити. Але і хочу вам сказати, що оце навчання, коли сестра Надя казала, що не можна приймати Євангелію на осліп, це справді так, тому що воно фактично вже зі свого життя і зі свого досвіду за час життя з Господом, це мені підтвердилося, тому що я хочу вернутися до того вірша Колосян, другий розділ, 12 вірш, який ми дуже часто тут згадували на зустрічах. І я коротенько його зачитаю. Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви разом воскресли через віру в силу Бога, що він із мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті. І ви розумієте, що оце тоді, коли якраз я читала Євангелію в хаті, і коли я читала оті слова, Господь до мене проговорив, і я це свідчила кілька разів. Господь проговорив мені, що твоя донька зцілена. Софія хворіла ревматоїдним артритом 12 років. В неї були такі сильні болі, що вона фактично не могла ні на роботі стояти довго, ні пересуватися по хаті, коли були загострення. І ви розумієте, що от я її тоді покликала і кажу, що ти знаєш, ти прийми Ісуса Господом. І вона проговорила цю молитву. Ну, я як знала, це фактично був перший, це було мій перший досвід, що я дитині сказала, як молитися цією молитвою. І все, і це, слава Богу, вже 6 років минуло. І слава Господу за те зцілення. І ви розумієте, оце те слово, яке справді було живе, яке було посіяне, і воно принесло свій результат, принесло зцілення. Тепер далі, тепер я хочу сказати про себе. От тоді, коли Надя почала розказувати про ті цикли, знаєте, я щось так слухаю ті цикли, думаю, та то воно щось до мене не відноситься, напевно, цикл, я не розумію, про що, ну, то зациклений, то буває, знаєте, що він одне і те саме весь час бігає по колу, ну ніби такого нема. Але, розумієте, тоді, коли почала сестра пояснювати, що, бо, знаєте, ми як звикли, ми розіп'яті з Христом, так, на хресті, ми це все всі прийняли, вірою прийняли, двієчка червона, і ми відразу воскресли з ним і були посаджені на небесах. Ну, це так, знаєте, приймаєш це вірою, справді. Але коли ми вже глибше війшли в Євангелію, і коли нам ще відкрилася Одна додаткова, так якби, дорога Христа, що Він все-таки тоді, коли Він помер на хресті, тут були розіп'яті всі наші гріхи, так? Значить, хвороби наші, прокляття, все-все було розіп'яте. Але в мене було тоді питання, що воно висить на хресті. Але я не знала, де воно ділося, <laughs> розумієте? Але так воно і залишилося, не було відповіді на це питання. А тоді, коли, значить, що ми почули, що Ісус зійшов в Шеол, і там було все поховане, знаєте, в мене дух аж якось зрадів. Я думаю, о, я вже знаю, де воно поділося. Значить, я вже знаю, де то можна все закопати, де то можна все запхати. От, і коли я готувалася до такої маленької, от, до того свідчення, я теж просила Духа Святого, щоб мені показав. Ну і одним словом, це було десь буквально з неділі на понеділок, мені сниться сон. І словами нашого, до речі, брата Сашка, я Наді розказувала, значить, я в операційній, лежу на операційному столі. Коло мене хірург сидить, курить поки що, не знає, що зі мною робити. А тут так мимо пройшов брат Сашко і каже, треба викинути все гниле, що залишилося після народження. Значить, я так зрозуміла, що ще щось гниле залишилося після народження згори, знаєте? І його треба забрати, і його треба там поховати. І оце для мене було ще одне підтвердження, значить, справді це так є, що того Шеолу, цього знання про Шеол бракувало, щоб це все здійснилося.